Сьогодні ми будемо збивати дрони. Ні. Так, висота. А, в машину прямо летить! Але м- не Mavic три.
Так.
Тому що, ну, це було б, напевно, неетично в дані часи, навіть якщо б наш бюджет це е, дозволяв.
Тому ми будемо збивати ось такі іграшкові дрони.
Це Zip Toys Flying Cougar.
О.
Тільки від чотирнадцяти років. Тобі є чотирнадцять, Віталій?
Е, мабуть, так.
Так?
Так. Нарізняк продали, продали тому.
Але відчуваєш себе все ще на дванадцять, так?
<laughs> Так. Але.
Ми намагаємось зрозуміти, чи можна збити е, дрон типу Mavic три, який зависає, зазвичай, як ви знаєте, там, над окопом і намагається скинути щось вниз. Ми поговорили перед цим відео з спеціалістами, хто займається цим, так би мовити, з правильного боку, тобто нашого.
Так.
І вони кажуть про те, що е, зазвичай дистанція, висота, точніше, скиду, це десь між п'ятдесятьма метрами. В ідеалі, це коли можна опуститись до чогось на кшталт, там, я не знаю, якоїсь бронетехніки, і дуже точно закинути в неї е, там, якусь там вог чи щось інше.
І ста. Угу.
Так? Коли скидують на окопи на людей, то е, робляться це, ну, зазвичай з більшої висоти, тому що зі зрозумілих причин шанси тоді на збиття дрона вони менші. Плюс вітер впливає, тому зазвичай це п'ятдесят сто метрів.
Тож ми і спробуємо. Спочатку почнемо зі ста метрів, хоча я не дуже вірю, що ми зможемо збити дрон на такій висоті, особливо беручи до уваги тести, які ми робили,
Наш, наш вчорашній експеримент, ми провели експеримент, ми намалювали на папері проекцію цих обох дронів отаким чином і перевірили різні види е, шроту і картечі. Ми почали з картечі, дійшли до третього номеру шроту.
і картеч.
І перевіряли, ну, які шанси і чим краще стріляти. До речі, чим ми, що ми обрали в якості, потримай, будь ласка, тільки обережно.
Давай.
Е, в якості рушниці це АТА Нео дванадцять, правильно?
Так. Це сама звичайна рушниця. Навіть ви бачите, в дереві така класична.
Напівавтоматична, інерційка. Е,
Ми вкрутимо туди повний чок.
так, і довжина ствола ми обрали, ну, максимально доступну довжину ствола зі зрозумілих причин, щоб, ну, якомога вище далі стріляти. Тобто сімдесят шість сантиметрів тут ствол. Так, є варіанти з якимись подовжувачами і так далі, але ми намагаємось перевірити, от просто купити рушницю в магазині, розповсюджену, не намагаючись там нічого такого зробити, і чи буде це взагалі ефективним, чи це має сенс.
Так.
Тому що ми постійно отримуємо питання від військовослужбовців, яку рушницю краще придбати, чим стріляти по дронах. Ми не впевнені насправді, ну, чи це взагалі ефективно. Тому ми будемо намагатись це якось перевірити. І е, спочатку наші вчорашні тести.
Е, одне влучання в папері. Тобто шанси мінімальні. Ну що, ми були тут близькі, але як бачиш, ну, шанси є, але вони там умовно...
Угу.
Ну, оцей, оце можна було б, напевно, і спробувати. Е, Ріо, Роял тридцять два грами.
тридцять два грами. Так.
По суті, ну, типу, звичайні нулі, правильно? Що відбувається?
Да. Це будемо тягнути жеребій. Якщо ти вгадуєш, ти стріляєш. Стріляй. Стріляй.
Чорт!
Давай.
Ну, як бачите, статистика поки що проти нас. Ну, наче десь там, так? Там. Ой, добре. Ой, добре. От перший, здається, взагалі ідеально прилетіло. Угу.
Мені боляче навіть, коли в мене гільза прилітає.
Але все одно двійка,
Двійка так, набагато краще вже. вже.
картеч, напівкартеч, нулі, напевно, немає сенсу.
Немає сенсу.
Тобто, ну просто шанси на влучання мінімальні. А це вже доведеться йти дивитися. Готові, давай стріляй. Добре, пішли дивитися. Підсумки після тестів на сто і на сімдесят п'ять метрів. Тенденція в цілому та сама.
Так, та сама.
Тобто шанси на влучання збільшуються у вас, коли ви використовуєте від одиниці.
Одиниці до трійки.
Ось такі в нас висновки, тож практика покаже. Тож, як ви бачили, ми під час тесту плюс-мінус вирішили, що найефективніше це від одинички до трійки.
До трійки. І згадуючи наші тести, я знову починаю посміхатися.
Він садист, він любить, коли людям боляче, які поряд з ним.
І сьогодні ми не будемо стріляти магнумами, нітромагнумами, п'ятдесят грамовими навісками, тому що це не має сенсу.
Не тому, що він там мене вирішив пожаліти, а просто тому, що це практичного сенсу, ну, за нашими тестами, практичного сенсу ми в цьому не побачили. Тому ми будемо стріляти звичайними набоями. Ми думаємо, що ефективніше буде там одиниця, двійка, а може і трійка. Подивимось.
Подивимось.
Тому починаємо з сотні метрів, будемо перевіряти на ньому і сподіваємось, що вам буде цікаво. Не переключайтесь.
Головне не переплутати дрон за шість тисяч і дрон за п'ять тисяч доларів, так? шість тисяч гривень і п'ять тисяч доларів.
Так, можемо наробити халепу. Можна? Висота яка? сто вісім. Так, е, висота сто метрів, дрон на висоті сто метрів. Віталік, картеч.
Картеч зала Long Range.
Давай. Зда- здається, він живий.
Живий. Так.
Так, що далі?
Е, дрібна картеч по двадцять одній картечині в пачці.
Давай. Іначе що можна влучити легко.
Здається, що можеш влучити. Так. Е, картеч Ріо, двадцять одна картеч на патроні.
Що? Давай.
Живий?
Абсолютно. Що ти як? Не болить нічого? Що ти?
Нормально наче. Так, Ріо тридцять два нулі.
Нулі, нулі. Давай. Ні. Ніяк.
Ні?
Давай, Віталік, швидше.
Так. Ріо тридцять чотири одиничка.
Одиничка. Переходимо на ті набої, на які ми покладаємо свої найбільші сподівання.
Давай я навіть чотири постріли спробую зробити.
Правильно? Давай чотири постріли. А як ти цілишся, розкажи.
Е, цілюся в нього. Давай спробую.
В нього? Клас, молодець. Ну добре, давай.
<laughs> Нічого.
Нічого, може поправку на вітер треба зробити, Віталій?
Е, куди він дує? <laughs> тридцять шість грамів двійка.
Дрон би нас вже вбив разів десять.
Да. Готові?
Давай.
сто метрів, я думаю, що ми не влучимо.
Взагалі йому пофігу, йому все пофігу, Віталік.
Так, трійка.
Трійка. До рушниці вже доторкатись е, не можна.
Трійка.
Трійка, давай. Взагалі ніяк.
Треба спускати.
Спускати. Та, Ростік, опускайся.
Тримай. Я хочу тобі сказати, приємного мало.
Приємного мало, да?
Добре, що ми магнуми не беремо.
Так, висота сімдесят чотири. Ні. Йому взагалі це не цікаво. Що ти відбіг від мене?
Там картеч падає.
І ти думаєш, що там тобі безпечніше буде?
Ну вона ж туди летить.
Нулів нам залишилось тільки два набої. Пробуємо нулі.
О, щось було! Мені здалося, щось було. Було влучання.
Було влучання?
Да, він його трошки... Його трошки по... це повело.
Він слухається керування?
Слухайте, ще я скину на вас вога.
Давай!
<laughs> Було влучання, але він живий.
Так що, може подивимось на нього?
Так. Щось є?
О! Маємо влучання! Причому не одне, чувак. Причому різне. Слухай, ну дивись, ти, ти, ти влучив шротом на сто плюс, навіть там трішки більше сотні було.
Шротом так то. Але тут енергетики вже взагалі майже не було.
Але енергетики не вистачило.
Бачиш, навіть тут нема такого е, пошкодження.
Отже, для порівняння, е, ну ви бачите, так? І, тобто він більший. Тобто шансів на влучання в нього, ну, трішечки, трішки є.
Ну, трішки є.
Е, отже, ми продовжуємо експеримент. Е, зараз буде сімдесят п'ять метрів і нулі.
Нулі, шріт нуль, тридцять два грама.
Шрит нуль, тридцять два грами, тобто, ну, умовно, звичайний, так би мовити, ходовий набій, е, який там не коштує дуже багато.
Так.
Так, висота! Я влучив в дрон, Віталій.
Да. Нічого? Нічого.
Схоже, що це його
Так. Одиничка тридцять два.
одиничка. Так.
Нічого. Двійка тридцять шість.
Нічого.
Тримай. Двійка тридцять шість. Було!
Є!
Є!
Двієчка спрацювала, дивись, як добре.
тридцять шість, чекай.
Ш, дивись.
О, бачиш, він відстрелив цей.
Він, він при падінні відстрелив а, батарею.
Да.
Так, у мене тут пусто, не, не хвилюйся.
Щоб, щоб нічого не було.
Да, відстрелив, відстрелив батарею свою.
І що ми маємо? Що ми маємо? А де ж тут воно таке влучання, яке...
Та купа влучань.
А, ось, о, дивись, в корпус прямо.
В корпус. Ось влучання.
А...
Лапа, назвемо це лапою.
Лапа. Дивись, як тут е, цей е, лопать одну.
Тобто влучань досить багато.
Ось розвалилась в нас е, лопатка одна.
Так, так.
А, в камеру влучання, дивись.
Ну, оце за мені.
Ось є в камеру влучання.
Ага. Але мені здається, ось це було фатальне.
Оце влучання прям, прям в центр прийняття рішень. І от таким ось чином в нього відламалась лапа, але я на ній не бачу.
Можливо, це коли впало. Я не бачу тут влучань.
Ну, коротше, сімдесят п'ять метрів це була двійка.
Двійка тридцять шість грамів.
Двійка тридцять шість грамів, сімдесят п'ять метрів. Ну, як бачите, навіть в такий маленький дрон, в принципі, з трьох пострілів результат наочний. Е,
Треба це перевірити ще раз.
продовжуємо. Він садист. Він... Як твоє плече?
А!
А, так, знову сто метрів. Картеч пересипана long range зала.
Так, так.
Можна? Нема ефекту. Так, нулі. Віталік, що ти як чемпіон думаєш про вітер в цій ситуації?
Я про нього не думаю.
Ти як чемпіон не думаєш, да, про вітер?
Ага. Нічого.
Так, одиниця. Одиниця. І одиниця йому не завадила.
Нічого. Двійка твоя улюблена.
Але треба сказати, що в мене вже болить плече.
Після вчора?
Після сьогодні.
Нічого. У нас залишилася один, е, трічка. Ось, отут тут трічка.
Слухай, вже не, неможливо доторкнутися взагалі до рушниці. Є!
Є!
Офігеть!
Трійка на сотні!
Дивись, як він... О! Що це з ним? Він не слухається керування. It's going down!
<laughs> А ну?
Давай, я його доб'ю зараз. Чекай!
<laughs>
Чекай!
О, є! <laughs>
Бум! Отже, сто п'ять метрів, вис...
Шріт номер три.
Шріт номер три, тобто як наші експерименти і доводили, вірогідність влучання, як бачите, є.
Так, так.
При цьому
Причому не, не тридцять, це просто тридцять два грами. Не магнум, нічого такого.
просто тридцять два грами. Так, при тому, що я зробив паузу між другим і третім пострілом.
Так, так.
Тобто це був, ну, фактично один постріл. Я вражений, що насправді іграшковий дрон взагалі здатен, ну, чесно кажучи, піднятися на таку висоту і більше ста метрів і знаходитись там.
Скільки? сто метрів, більше ста метрів.
Але пішли, пішли, знайдемо наступну жертву.
Шукати.
Ти ж не ми, ти ж, ти ж не мисливець.
У мене було відчуття. Я можу собакою працювати мисливською.
Ти будеш кумедною собакою. Так, тут його трішки.
Слухай, він виглядає цілим взагалі.
Тут його... При тому, що в нього влучили двічі.
Так, а що ж, куди ж ми влучили?
Ну, дивись, от лопать перебита, раз.
Лопасть.
Е, ну, ось це теж якесь влучання.
А куди ж?
Ось влучання.
Ну, а таке критичне.
Критичне.
Дивись, ось тут пройшло. Ось тут пройшло.
А, ось, да. Ось у нас тут влучання. Але таких прям, щоб от...
А що ж його вбило?
При тому, що я... Ні, ось влучання, дивись. Лопать. Раз. До речі, ще одне влучання.
Угу.
Цього вистачило для падіння з сотні метрів.
Так.
Ну, а потім ми його вже, так би мовити, в польоті ще добили заради фану. Було досить весело. Так, ну що, продовжуємо.
Спробуємо його запустити? Вал?
Як твоє плече?
А!
Віталік, шістдесят два метри! Дрон трішки рухається.
Стріляю?
Вогонь! Та що ж таке?
Нічого.
Все, всього лише шістдесят два метри, Віталік.
А ну. Че? Нема нічого.
Віталік! Ну що ж таке?
Так, а ну двічку.
Двічку, давай двічку. Давай. Є! Щось, щось сталося з ним, да? Давай, заряджай ще, швидше, треба його збивати.
Так.
А, в машину прямо летить! Ну, це був не чемпіонський, чесно кажучи, постріл. Скільки тобі знадобилось більше набоїв, ніж мені на сотні метрів.
Ніж тобі, да.
Е, тим не менш, ми на цьому, я думаю, завершуємо таку от веселу частину нашого експерименту.
Знущання над цим дроном?
Ми вже отримали влучання в автомобіль.
Так, це F P V дрон у нас став.
Е, він став еф пі ві-дроном перед своєю остаточною, так би мовити, смертю, я так розумію. От додались йому ураження різні.
Так, тут є, там ще десь було.
Знову ж таки, це була двійка-трійка, шістдесят два метри. Ем, ну, результат ви побачили. Тож, підбиваємо підсумки. Е, це схоже, знаєш, на якісь мисливське завершення полювання, знаєш, таке розкладені качки. Але так, повертаючись до підсумків, тому що ми отримали, чесно кажучи, Ну, як на мене, досить шокуючі і цікаві результати.
Дуже цікаві, дуже цікаві. Я такого не очікував.
Тобто ми після наших вчорашніх тестів на папері, ну, я не думав, що на сто метрів в нас взагалі будуть шанси на, ну, впевнене влучання.
Я взагалі в це не вірив, якщо чесно, що на сто метрів шротом можна збити такий от дрон.
При тому, що, як ми і казали на початку, ну, розміри цього дрона, він помітно менший за третій Mavic. Тим не менш, ми збили його на висоті, максимальна висота, здається, була сто п'ять чи сто вісім метрів.
Так.
Єдине, що виправдалось після наших тестів вчорашніх, ми зробили ставку на трійку.
Так.
Так? Здається, що це було виправдано, і ось наш улюблений антидроновий набій виявився оцим набоєм, ну, от як мені вдалося, здається, другий збити на сто з чимось метрів.
Так. Впевнено.
Причому, ну, от, достатньо одного пострілу. Тобто нема сенсу засипати е, ціль там таким швидкими пострілами, так?
Але треба взяти до уваги, що у нас ось такі маленькі іграшкові дрони, і можливо, що а, збивали ми за, за рахунок того, що дрон просто втрачав стабільність. Якщо це буде більш потужний дрон, наприклад, Mavic з кращою стабілізацією, а, просто не буде вистачати енергетики, щоб його збити. Тому це треба брати до уваги.
Ну, принаймні, е, от другий якраз збитий е, трійкою, він коли впав, ну, ми не знайшли на ньому якихось таких, ну, прям явних пошкоджень, таких уражень.
Ушкоджень.
А, але при тому кінетичної енергії влучання шроту вистачило для того, щоб вивести його, ну, з стабілізації, так би мовити, і щоб він почав падати.
Так, так. Щоб він почав падати.
Тому е, наші висновки наступні. В цілому рушниця на позиції заряджена там трійкою, якщо вона у вас є, то це досить дієвий засіб боротьбі з зависаючими дронами, які намагаються за вами, там, ну, якщо спостерігають, то вони будуть вище, напевно, і шансів там вже нема.
Так.
А от якщо вони намагаються щось там скидати з цієї висоти, то цілком можна пробувати.
То тут вже можна спробувати.
І ем, з таких, я не знаю, чи я можу давати якісь рекомендації, як спеціаліст, який збив е, три іграшкові дрони, але тим не менш мені здалося, що е, поправка на вітер все ж таки повинна бути, тому що шріт досить легкий.
От я стріляв без поправки, і влучання у мене було і так.
В кінці, в кінці на шістдесят метрів висоти, тобто, ну, влучити ти не міг швидко, хоча повинен був.
Е, так, так. Тобто я влучив десь на якийсь там е, шостий десь постріл, тому що я не робив поправку на вітер, а цілився просто у дрон.
П'ятий, шостий постріл, не знаю.
Коли поговорили з Антоном, Антон робив поправку на вітер і тому влучав досить прогнозовано.
Ну, не так, щоб прогнозовано, але тим не менш, ну, шанси високі. Тобто шанси набагато вищі, ніж ми думали на початку. Тому це вже вам, ну, обирати, чи там має це сенс в ваших умовах, чи ні.
Тим не менш, ось такий експеримент ми провели. Дякуємо, що дивились, і сподіваємось, що це було цікаво вам, тому що нам було дуже цікаво. Ще момент, який дуже здивував, це оці от дрони. Тому що, коли ми шукали, ну, в кого стріляти,
Так, ми навіть думали імітатор якийсь придумати.
ми думали робити якісь імітатори, знайти якісь зламані мавіки в інтернеті купити там, чи щось таке. Але побачили в асортименті нашому отаку от іграшку. І вирішили спробувати. Тому що вони, ну, скажімо так, в порівнянні з Мавіком, ну, дуже, дуже мало коштують і, в принципі, підходить нам такий варіант.
І, до речі, наш режисер взагалі не вірив, що він зможе піднятися на висоту п'ятдесят метрів.
Да ніхто не, ніхто не вірив. Ми взагалі не вірили, що нам вдасться підняти його там на сотню метрів, щоб зімітувати всю цю ситуацію. Виявилось, що він підіймається на сотню метрів, може там знаходитись, досить стабільно тримати висоту і досить довго.
Так, і досить довго.
Тому так, це іграшка, але, ну, досить цікава іграшка. Тому ми вирішили, по результатах у нас от залишився живий, ми вирішили його розіграти, будь ласка, за кращий коментар.
Так.
І ми це трохи...
Виберемо його самостійно.
Да, ми його виберемо самостійно. Це трохи такий метод, ну, може, не дуже чесний, напевно, тому що зазвичай розігрують там, ну, якось автоматизовано, але ми хочемо гарних коментарів від вас. Можна щось кумедне, жарт якийсь, будь-що. Просто от всім, всій нашій команді сподобається, ми проголосуємо і оберемо переможця.
І чим більше коментарів, тим більше шансів виграти.
Тому саме так. Тому, будь ласка, дивіться, ставте лайки і до нових зустрічей.
До зустрічі!